Привіт! Сатнам! Рада бачити тебе на черговій практиці кундаліні йоги разом зі мною. Зараз ми з тобою зробимо медитацію, яка на фізичному рівні розкриває, збільшує ємкість наших легенів, підвищує рівень кисню у нашому організмі, а також покращує кровообіг, що сприяє красі та молодості нашої шкіри. На тонкому рівні ця медитація працює з аурою, з нашим електромагнітним полем, розширює їх та наповнює сяйвом, красою та позитивною енергією. Сідаю в зручне положення зі скрещеними ногами, будемо починати. Руками сідниці дістаємо з-під себе, так, щоб ти відчула щільну опору між сідницями та поверхню, на якій сидиш. Провертаємо плечі по колу назад, піддаємо грудну клітину вперед. Трохи підтягні підборідок до себе, але не нахиляй голову, тобто задня поверхня шиї та потилиця тягнуться чітко вверх. Взагалі гарна постава, рівна спина – це завжди про молодість нашої шкіри, про молодість нашого обличчя, тому слідкуємо за цим. Ефект від цієї медитації ти побачиш одразу після неї, коли подивишся у дзеркало. Шкіра наповнюється сяйвом та свіжістю, очі будуть палати та горіти. Залишаємо плечі знизу, долоні біля серця, розтираємо, створюємо тепло між ними. Відчуваємо положення свого тіла, відчуваємо себе у ньому. Прикривай очі, далі йди за моїм голосом і спостерігай зараз на рухах свого тіла, на відчуттях у цей момент. Роби своє дихання більш глибоким. Збирай всю свою увагу саме у цьому моменті, у тому, де ти зараз, як сидиш, що робиш, що відчуваєш.
Поступово призупиняємо тертя, збираємо молитовну мудру, великі пальці торкаються грудної клітини, трохи натискай долоню до долоні, ще витягуйся та вирівнюйся, розкривай грудну клітину, вдих, живіт округлюється, видих, вдих, розширення, видих, вдих, живіт вперед, видих, повертається до себе, вдих, видих, вдих, видих. Продовжуй, будь ласка, концентруватися саме на диханні, рухаючи животом, вперед вдих, наповнення, розширення, видих, все відпускаємо та розслабляємо. Вдих, розширення, видих, розслаблення, особливо обличчя. Вдих, розширення, видих, розслаблення. Ще цикл вдих, видих. Якщо знаєш мантру, проспівуй разом зі мною. Якщо ні, продовжуй дихати дуже-дуже глибоко. Вдих до мантри. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. Ом Намо Гурудев Намо. І захисна мантра прямо зараз уявляй, як розширюється твоя аура, укріплюється електромагнітне поле, і ти наповнюєшся сяйвом, красою, здоров'ям, благополуччям. Вдих до мантри. Ан Гурев Наме, Джуган Гурев Наме, Сан Гурев Наме, Сірі Гурудев Наме.
Ан Гурев Наме, Джуган Гурев Наме, Сан Гурев Наме, Сірі Гурудеве Наме. Ан Гурев Наме, Джуган Гурев Наме, Сан Гурев Наме, Сірі Гурудеве Наме. Вдих, наповнюйся, після нього затримка. На затримці підтягуй м'язи ректуму, статеві органи, живіт себе та вверх, якщо немає менструації. Все щільніше підтягуй в себе та вверх, плечі вниз. Видих, розслабляємось, долоні розкривай на коліна розгорнутими вверх, очі прикриті. Вдих через ніс. Видих через рот, звук. Ніс вдих. Видих рот, звук. Вдих ніс. Видих рот зі звуком. Ніс вдих. Видих рот. Вдих ніс. Видих рот. Вдих та видих через ніс. Можеш повільно відкрити очі. Якщо треба, зроби ковток води, і ми вже переходимо до нашої медитації. Якщо тобі ще важко сидіти довго у цьому положенні, будь ласка, підсідай до стіни, підкладай подушки під сідниці, під коліна, створюй для себе максимально комфортні умови для того, щоб у процесі медитації ти не думала та не відволікалась на те, що тобі незручно у цьому положенні, а була сконцентрована саме на процесі. Угу. І так, мудра. Руки, долоня до долоні, просто перед собою навпроти грудної клітини. І в нас будуть три підвдихи, всмокчуючи, всмокчуючи, а правильно сказала, <laughs> повітря через рот три рази. На третій раз нам треба максимально наповнитись на максимум, да? І один спокійний видих через ніс, до кінця випускаючи все повітря. Угу. Також з кожним підвдихом ми додаємо стискання долоней.
На видиху розслабляємо їх. Коли ми будемо робити три підвдихи та стискання долоней, будь ласка, не напружуй плечі. Угу. Отут все розслаблене, грудна клітина розкрита, підборідок підтягнут, задня поверхня шиї, маківка голови тягнуться вверх, постава рівна, сідниці щільно прилягають до килимка або на чому ти там сидиш. Очі відкриті на одну десяту, тобто ми дивимося на кінчик носу. Якщо раптом тобі буде дискомфортно дивитися на кінчик носу, ми тут стимулюємо роботу лобної долі, тому можеш очі просто прикрити, нічого страшного. Готуємось. Щелепа розслаблена при цьому. Якщо раптом можуть з'являтися запаморочення, да, бо дихання доволі активне, зроби спокійні декілька вдихів та видихи, як тобі комфортно, і потім повертайся до дихання з цієї медитації. Починаємо. Три підвдихи через рот, максимальне наповнення, один спокійний видих через ніс.
हम ही हम ब्रह्म, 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 हम ही।
Hum Brahmam. Hum he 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 hum Brahmam.
Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam. Ham hi hum Brahmam, Ham hi hum Brahmam.
Дороблю, будь ласка, останній цикл. Очі прикриті. Спокійний вдих через ніс, максимальне наповнення.
Затримка після наповнення і напруження. Стискай все-все тіло. Прям таке тремтіння повинно з'явитися. Плечі вниз. Якщо треба під вдих, ще стискайся. Видих. Вдих, максимальне наповнення, затримка. Стискайся до тремтіння. Видих. Ще раз вдих, затримка. Плечі вниз, грудна клітина вперед. Видих. Очі прикриті, долоні розкривай на коліна розгорнутими вверх. І відчувай себе. Дихай глибоко, спокійно. Обличчя розслаблене. Медитуй. Робимо разом ще глибший вдих. Видих до кінця. Молитовна мудра біля серця. Відчуй себе. Відчуй зміни, які сталися з тобою, які ти створила власноруч. Для свого розвитку, процвітання, благополуччя. Відчувай це. Подякуй зараз обов'язково своєму прекрасному тілу, собі. Відчуй себе здоровою та красивою. Скажи це собі. Відчуй собі щастя, радість, любов.
І будемо закривати простір три рази мантра Сатнам на видоху. Можеш один раз прослухати, на другий підключитися. Вдих до мантри. Сатнам. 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 Дякую тобі за практику, за сумісне поле та за твою довіру. Зараз, будь ласка, не роби ніяких різких рухів. Якщо треба, витягуй ноги. Я буду дуже рада, якщо ти поділишся тим, як пройшла для тебе ця медитація, бо для кожного всі будь-які медитації розкриваються по-різному, бо ми всі різні, але ми йдемо майже всі до одного. До щастя, благополуччя, щасливого життя, одним словом. Став подобається на це відео, підписуйся, якщо ще не підписана, і рекомендую, звичайно, взяти цю медитацію хоча б на одинадцять днів, да, спробувати взагалі відчути різницю і як змінюється твій стан після неї та протягом неї. І ще буде таким супербонусом та ефектом, якщо ти підключиш коротку практику на сексуальну енергію та красу тіла, яку я залишу в описі під цим відео. Тобто ти відкриваєш простір, робиш ту практику, вона там буквально п'ятнадцять хвилин триває, потім перемикаєш на це відео, одразу перемотуєш до початку медитації, робиш медитацію і закриваєш простір. І вперед підкорювати цей світ. Сатнам, до зустрічі!